Місячний календар городника на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Отже, по дням. перше жовтня, зростаючи в стрільці, садимо петрушку та селеру. Також рекомендован збір насіння корнеплодів на тривале зберігання, збір винограду, посадка декоративних квітів. друге-четверте жовтня, зростаючий у Козерозі. Рекомендован підзимний посів моркви, петрушки і шавлю, посадка листового салату в теплиці, підживлення рослин, обробка від шкідників та хвороб, посадка плодових дерев і винограду. п'яте-шосте жовтня, зростаючі водолії. Треба білити дерева і обробляти від шкідників, але тільки органічними засобами. Також рекомендована зрізка квітів. сьоме-восьме жовтня, зростаючий у рибах. Гарно пройде посів, посадка та пересадка будь-яких рослин. дев'яте жовтня – повня, не працюємо. десяте жовтня – спадаючий у овні. Рекомендована обробка від шкідників і хвороб, збір насіння, включаючи корнеплоди і лікарські рослини, прибирання на тривале зберігання всіх культур, зрізання квітів. одинадцяте-дванадцяте жовтня, спадаючий у тільці, посадка озимого часника в землю, а також петрушки, буряка, шавлю в теплиці, посадка шипшини. тринадцяте-п'ятнадцяте жовтня, спадаючий у близнюках, прибирання корнеплодів для тривалого зберігання і збір насіння пройдуть успішно. Також рекомендована боротьба з хворобами та перекопування і удобрення ґрунту. шістнадцяте-сімнадцяте жовтня, спадаючи у раку, посадка озимого часнику в землю, а також будь-яких рослин в теплиці, посадка троянд і шипшини. вісімнадцяте-двадцяте жовтня, спадаючи у леві, рекомендован збір всіх пізніх овочів і фруктів. Зібрані в цей день плоди будуть довго зберігатися. Також хорошо пройде перекопування і мульчування ґрунту. двадцять перше — двадцять друге жовтня, спадаючи у діві, пересадка рослин, вигонка на зелень мангольда, петрушки, селери, внесення мінеральних добрив пройдуть успішно. двадцять третє — двадцять четверте жовтня, спадаючи у терезах, рекомендован підзимний посів буряка, моркви, петрушки, посадка огірків на підвіконні, посадка будь-яких плодових дерев. двадцять п'яте жовтня, молодик, не працюємо. двадцять шосте — двадцять сьоме жовтня, зростаючи у скорпіоні, посадка в теплиці і підвіконні будь-яких овочів та зелені, особливо салатів. двадцять восьме — двадцять дев'яте жовтня, зростаючий у стрільці. Рекомендоване утеплення і укривання грядок, захист дерев від гризунів і сонячних опіків. тридцяте та тридцять перше жовтня, зростаючий місяць у Козерозі. Рекомендована підзимова посадка петрушки і моркви. Також це сприятливі дні для посадки будь-яких дерев, обрізки гілок та інших робіт.
Отакий місячний календар городника та садовода на жовтень дві тисячі двадцять другого року.